О, так, трошка є. Ок. <laughs> Так, 26-та цитата для Ольги. Запиши собі на серці, що кожен день найкращий день у році. Файно. Валентина, вітаю. Так, ми уважно дивимось. Добре. Добраніч, Валентина, вітаю. Добраніч. Так, вже трошки залишилося ось цей моточок. Чесно кажучи, я наче пам'ятаю, що ще були ниточки на перемотку. І хотілося б один раз все це перемотати, щоб двічі не робити потім прибирання після цієї пилюки. А пилюка нещадна, друзі. І краще в один раз всю цю роботу виконати, один раз помити пилюку, протерти і вже мати спокій чистий. Аніж щоразу згадати, а, у мене ще є моточок, чи ще там щось. Тож зараз цей домотаю і перегляну. Ледь не порізала нитку. Зараз побачу, що там є. Ага, Валентина, вітаю. Привіталися, добре, дякую. Так. І тепер спробуємо прокручувати трошки назад. Чи будуть у нас такі чіткі. Чи можна весь час вперед крутити, в якийсь момент будуть чіткі ці ромбіки. Візерунок ромбіки має бути чіткий. І якщо ви бачили мої попередні стріми, то там саме по перемотці, то там чіткі-чіткі такі ячейки. Тут не дуже чіткі. От. Тобто я розумію, що ми трошечки відійшли від правильного налаштування. В якийсь момент нитка смикнулася і так сталося. Так. І все. Знову ж таки, першу ниточку виймаємо, щоб одразу її знайти. Знизу обмацуємо всю каретку, щоб вона не зачепилася за платформу. Ось. І маємо ось такий візерунок. Ну, теоретично ромбовидні ячейки є. Через пухнастість їх не видно, але вони є. Тобто ми, можливо, навіть в правильному напрямі ще і рухаємося. Спробуємо <laughs> ще трошечки посунути. Тут наче трохи темніша нитка, ось ця крайня. Ніби ось цей колір трохи меланж, да?
Серединка одного відтінку, а крайчик іншого. Так, ось такого, ось ця наша робота на сьогодні, що ми вже встигли зробити. І зараз я пошукаю, чи маємо іще над чим попрацювати. З вашої ласки трошки пошукаю. Так. Навіщо вони потрібні чіткі? Красиво! Просто красиво, гарно лягає нитка. В принципі, вона і так гарно зачеплена одна за одну. Але чомусь хочеться красиво. От, і ось тут чітко видно, де у нас була платформа. Ось ця платформа, бачите, чітко видно. І ось цей крайчик уже йшов нижчий. У нас ширина нашого мотка обмежена ось цією відстанню до направлювача. І воно ж, коли обертається, то один край завжди внизу. І коли ось так каретка в цьому напряму, то нижній край, і ще додаємо відстань ось цю від центру до краю мотка, і воно починає задівати в якийсь момент ось цей регулювальник тримача. От. Тож обмежує нас тільки ось ця відстань і кут нахилу. Якщо вам на щось треба ця інформація, то прошу. <laughs>